Признайтеся, ви часто п'єте чай з шипшини? Ні? А даремно. Адже це комора вітамінів, у ній багато не лише вітаміну С, а й інших вітамінів, флавоноїдів та мікроелементів. В аптеці продається препарат холосас із шипшини, але можна вдома робити чудовий напій з цієї прекрасної цілющої рослини. Хотіла зняти для вас відео на природі, як її заготовляти, але не вийшло, напевно, вже наступного року. А зараз, гадаю, ви можете купити її на базарі або в аптеці. Якщо купуєте свіжу, дивіться, щоб вона не була м'якою, перестиглою чи змерзлою. А суха має бути круглою, не сплюснутою, твердою і хрусткою. Якщо шипшина зберігалася в негерметичній упаковці, вона відсирює і м'якне, тоді її важче подрібнити. Доводиться робити ось так, розрізати ножем, або досушити до твердого стану. І тоді легко можна її розтовкти. Аптечна шипшина або своя, що гарно висушена і зберігалася в герметичній упаковці, має оптимальну вологість, гарно розтушується і, відповідно, краще витягаються з неї всі речовини. Беремо подрібнену шипшину, тридцять ягід я беру на одну літру. Термос в мене літровий, металевий. Ну, зазвичай я беру скляний, зі скляною колбою. Ну, засипаємо подрібнені ягоди в термос і заливаємо окропом. Закриваємо, закручуємо кришку і чекаємо нічку. Я переважно роблю це на ніч. А зранку маємо ось такий чудовий насичений чай з шипшини. Бажаю вам гарного здоров'я!